Move slow. Move slow.
Доброго дня! Мене звуть Олександр, компанія «Агроальянс». Сьогодні коротко розповім про цей трактор. Це оновлений Farmall 110M. 110 кінських сил, 430 крутного моменту. Працює в парі з автоматичною коробкою Active Drive 16х16. Оновлений в нього також і бак 150 літрів. Кабіна тепер з підвіскою і пневмосидінням. Є проблисковий ліхтар. Колеса всі ті ж, 420 позаду, становиться в будь-яке міжряддя. Регулюються також і диски, 8 позицій регулювання колес. На крилах все так же винесені кнопки управління ВОМ та навіскою. Навіска стала посилена, тепер вона піднімає вже аж 5,5 тонн. Насос гідравліки 65 літрів, 3 пари механічних гідровиходів, один з них конфігурується. Навіть є регульований по висоті фаркоп.
Move slow.
В цьому тракторі дійсно простора, комфортна кабіна. З неї все видно, всі органи керування знаходяться під рукою. Перемикання передачі йде кнопками, всім звичні рычаги, є навіть електронне управління навіскою EDC. Також є магнітола з hands-free, великий люк і сидіння оператора. Всі регулювання по рульовій колонці. В принципі, є все необхідне для таких тракторів. Хочете такий собі, дзвоніть, пишіть або приїжджайте на тест-драйв. Ми вас чекаємо.
Move slow.